Привіт, я зараз граю в Skyrim. Можете Ось можете подивитися. Ось комп я граю в Skyrim. А тепер на дворі. Тоже Skyrim. Тут взагалі почти ніфіга не видно. Тупо почти ніфіга. Тупо все замело. Оце Skyrim на дворі у нас. Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. Мета що капець. Я відповідаю. Ось я бачите, це Skyrim. Skyrim! Тупо Skyrim! Хоть тут есть и машины, и всякая такаца, но все равно це Skyrim. А то храм дебелый. Ой, факт, на ту кнопку нажимаю. Ну короче, я в Skyrim. І тут тупо така метель, что офигеть. Я такой даже зимой не бачу, я вам отвечаю. Тупо відвічаю, зимою даже так умітель не бачив. Оце зима була бувсніх. Ну щоб такий скарім на дворі був, це нереально, народ. Тупо отвечаю. В Натуре В натурі чітко. Маґош. Короче, тут галима видно, ну тут такі маси йдуть, я офігею. Тупо дофігіще, небо вообще взагалі не видно, ніфіга не видно. Якщо утром, якщо утром ще світило сонце, все, кстати, я да, то сейчас вообще нічого. Так що на дворе Skyrim. Вообще не понимаю, даже знака воно не видно. Геть нічого не видно. Воно якісь поцики. Малолетки! Да ладно, я гоню. Ну коротше все. З вами був геймер у Skyrim. Да, пока.